Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео хочу показати вам класну темку, як можна підзаробити в інтернеті без вкладень. Все, що потрібно, це ваш час, комп'ютер і телефон. І просто граючи ігри, ви можете заробити непогані кошти. Обов'язково підписуємося на телеграм і зараз покажу все покроково, що потрібно зробити, щоб заробляти без вкладень. А точніше, ми будемо говорити про можливість заробити токени Sui на мінімум десять доларів. Отож, з вас лайк, також підписка і погнали! І так, друзі, мова йде про квести від блокчейну Sui. Це вже йде третій сезон, в якому можна виконувати завдання і на цьому заробляти. В першому і другому сезоні, щоб брати участь, потрібно було мати ось такі ен еф ті, або акули, або ось такі капі. І з двадцять шостого жовтня поміняли правила і можна отримати квест пас, безкоштовно таку ен еф ті, з допомогою якої можна також брати участь у цій кампанії. У нас є тут лідерборд, звісно, ми сюди не хочемо потрапляти. Все, що потрібно зробити, це повзаємодіяти із трьома іграми із десяти. Як бачимо, в нас тут є десять ігор, в які потрібно пограти, підключивши свій гаманець на блокчейні Sui, і також потрібно набрати мінімум дві тисячі п'ятсот поінтів. Це робиться дуже легко, і я вам це все покажу. Ось загальні правила, що потрібно робити. Я не буду затягувати відео, не буду розказувати по кожній грі. Ось тут можна все почитати про кожну гру, як підв'язувати гаманець, скільки вам поінтів будуть нараховувати і скільки максимум ви можете отримати. Майже на кожній грі можна отримувати в день до півтора тисячі квест-поінтів. А нам потрібно дві з половиною, тобто за два дня ми можемо отримати легко наших дві з половиною тисячі поінтів. Головне, що нам потрібно, це ось така табличка. Як бачимо по цій таблиці, по рейтингу той, хто отримає перше місце, він буде мати винагороду десять тисяч Sui. Це більше чотирьох тисяч доларів. І далі по рейтингу з другого по п'яте по п'ять тисяч, з шостого по десяте дві з половиною і так далі. Нас цікавить ось це, так як ми вже в рейтинг не попадемо. Але ті люди, які будуть в рейтингу нижче, ніж десять тисяч, отримують гарантованих двадцять п'ять Sui. Загальний банк п'ять мільйонів Sui. Я тут зробив деякі підрахунки, і за ось цей весь рейтинг всього буде виплачено вісімсот тридцять п'ять тисяч Sui, а всього п'ять мільйонів Sui, тобто ще залишається чотири мільйони сто шістдесят п'ять тисяч. Якщо взяти їх розділити на кожного по двадцять п'ять Sui, тобто ще сто шістдесят шість тисяч шістсот аккаунтів можуть отримати по двадцять п'ять Sui. Це тільки ті аккаунти, які виконають ці умови.
Як бачимо, всього є двісті сімдесят три тисячі, але тих, хто виконали умови, тільки тридцять три тисячі, а потрібно сто шістдесят шість тисяч. Тут потрібно грати, автоматично це все заробляти неможливо, ці поінти. Тому є дуже хороші шанси зробити багато аккаунтів і виконати ці умови. Я думаю, що не набереться навіть сто шістдесят шість тисяч всіх аккаунтів. Тому в мене зараз на абузі ця тема, створюю нові аккаунти і граю в ігри. Як бачимо, в нас є статистика, це один з моїх аккаунтів. Мій ранг ще не показується, всього-навсього є двісті поінтів. З двома іграми я брав участь і залишається мені ще взаємодіяти з одною грою і набити дві тисячі п'ятсот поінтів. Давайте покажу з самого початку, що я роблю. Переходимо в мій телеграм-канал, тут є ось вся інструкція, посилання я залишу під відео. Для початку нам потрібно встановити гаманець Sui, йдемо за посиланням і встановлюємо. Це такий самий криптогаманець, як і інші гаманці, такі як MetaMask, Trust Wallet. Все дуже просто. Нажимаємо встановити, встановлюємо розширення. Далі нажимаємо More Option і нажимаємо Create New Phrase. Придумуємо пароль, обов'язково його десь записуємо. Прописали пароль, підтверджуємо, нажимаємо галочки і Create Wallet. Далі в нас є наша секретна фраза, ми дивимося на неї, копіюємо цю фразу і обов'язково десь зберігаємо. Зберегли, нажали галочку, що ми зберегли, і відкриваємо наш гаманець. Як бачимо, в гаманці нам відразу розказують про ці квести від Sui і призовий пул п'ять мільйонів Sui. Закриваємо, ми це вже все знаємо. І як бачимо, що поки що в нас по нулям, гаманець в нас вже є встановлений. І далі, після того, як встановили гаманець, переходимо за посиланням, щоб отримати наш пас. Як бачимо, є ось такий квест-пас, який можна отримати абсолютно без вкладень і на гаманці не потрібно, щоб були кошти. Нажимаємо Connect Wallet, галочка, Accept. Вибираємо наш гаманець, Sui Wallet, Connect. Ми під'єдналися і нажимаємо Claim Quest Pass. З допомогою цієї ен еф ті ми зможемо брати участь у цьому турнірі. Нажимаємо, підтверджуємо. Як бачимо, є комісія, але це буде безкоштовно. Approve. Ось і все. Як бачимо, є Quest Pass. Тут ще потрібно трішки зачекати, але вже можна виконувати всі умови. Умови в нас дуже прості, взаємодіяти із іграми. Поки що чекаємо. Далі поговоримо про ігри, з якими можна взаємодіяти. Найпростіша гра — це Arcade Champions. Там все просто, цю гру потрібно встановити на телефон або на емулятор. Робиться там все просто. Спочатку вас там навчають, ви граєте міні-ігри, заробляєте золото і за золото качаєте свого героя. Як тільки у вас з'явиться ваш герой, ви зможете прив'язати свій гаманець. І відтоді, як ви прив'яжете гаманець, вам будуть зараховуватись ваші поінти. Зараз покажу, як виглядає ця гра. Ось так виглядає ця гра, тут все інтуїтивно понятно, вам будуть все показувати. Як бачимо, ми заробляємо золото і за це золото ми качаємо наших героїв. Як тільки у вас появиться герой, буде ось такий значок. Ви на нього нажимаєте І сюди вставляєте вашу адресу від гаманця Sui. Тобто йдете в ваш гаманець, нажимаєте на нього, ось ваша адреса і нажимаєте скопіювати. Вставляєте в гру, тим самим прив'язуєте ваш гаманець, граєте гру і качаєте ваші поінти. Щоб знати правила, нажимаєте ось сюди Rules, шукаєте цю гру, от Arcade Champions. І як бачимо, за кожен раз, коли ми будемо апгрейдити нашого героя, ми будемо отримувати нуль вісім квест поінтів. Заходимо в F A Q, тут все можна почитати. І як бачимо, чим вищий герой, тим більше ми будемо отримувати квест поінтів. Ми отримуємо Arcade Point. Наприклад, якщо ми апгрейдимо ось цього героя, за один апгрейд ми отримуємо десять Arcade Point. Множимо на нуль вісім, це буде вісім квест поінтів. І так далі. Я думаю, ви зрозуміли, що чим вищий level, тим більше ви будете заробляти. Я думаю, ви тут розберетесь без проблем. Просто коли ви нажимаєте Level Up, ви автоматично заробляєте квест-поінти. Ось так і я ще заробив квест-поінти. Ось і все. Думаю, тут розбереться кожний і робиться це все без проблем. Йдемо далі. Друга гра Panzer Dogs. Також гра тільки на телефоні. Можна грати веб-версію, але в правилах вказано, що потрібно грати саме на телефоні. Ну або на емуляторі. Це гра в танки, там одні боти, дуже легко все грається. Там також проходите навчання і підв'язуєте свій гаманець. Але чомусь є глюки і зараз квестпоінти не нараховуються, не знаю чому, тому я цю гру не граю. Також є гра Run Legends, також на телефон. Чесно кажучи, я в ній не розібрався, вона мені не подобається і я її грати не буду. Але якщо хочете, можете спробувати. Далі, щоб просто взаємодіяти з іграми, я граю Sui Lete і The Sui Flip. The Sui Lete — це рулетка, звичайна рулетка. Ось так вона виглядає. І тут ми вибираємо, скільки ми хочемо поставити. Я ставлю один Sui і, наприклад, з одного до вісімнадцяти і нажимаємо ставка. В гаманці підв'язуємо, робимо одну ставку, ми взаємодіяли і нам це зараховується. Також в The Sui Flip це Орел Решка, також вибираємо, закриваємо. Також вибираємо ставку, одна Sui, вибираємо або Орел, або Решка і нажимаємо от сюди. І один раз я граю, щоб повзаємодіяти з однією грою. Цих дві гри я використовую, щоб просто повзаємодіяти. І основна гра, де я набиваю квест-поінти, це Worlds Beyond. Це гра на комп'ютер, я її граю через комп'ютер, і через неї можна дуже швидко набрати квест-поінти. Єдиний мінус в тому, що ця гра дуже лагає. Треба мати дуже велике терпіння, але все ж тут поінти набираються найскоріше. Як бачимо по правилах, ми там заробляємо Infinity кредити. За один Infinity кредит ми отримуємо п'ятнадцять квест-поінтів. Максимум можна заробити в день півтори тисячі квест-поінтів. Тобто в грі потрібно зробити всього-навсього дві тисячі Infinity кредитів, і ми будемо мати три тисячі квест-поінтів. Тобто всього треба заробити в грі три тисячі Infinity кредитів. І тоді ми виконаємо наші умови.
Тобто в основному, що я роблю, щоб не тратити час, якщо я часто граю Arcade Champions, але в основному я граю Sui Lete, Sui Flip і поінти набиваю в World Beyond. Все дуже просто. Тепер давайте покажу вам на ось цьому аккаунті, так як в новому аккаунті ще не обновилося. Давайте обновимо сторінку. Як бачимо, ще не обновилося. Але якщо перейти на гаманець, ми бачимо, що в нас є Quest Pass, все добре, просто треба трішки зачекати. Але можна вже починати грати ігри. Переходимо в World Beyond. Ось ця гра, нажимаємо завантажити на Windows і встановлюємо цю гру. Там робиться все дуже просто. Після того, як встановили, вертаємося назад, переходимо в Rules, шукаємо World Beyond, ось є, нажимаємо Tutorial Doc і переходимо за ось цим посиланням. Перейшли і нажимаємо Sign In. Нам потрібно зареєструватися, нажимаємо Sign Up. Ми можемо зареєструватися через Google, але нам потрібно через пошту. Нажимаємо Manual Sign Up, придумуємо username, наприклад, SuiBob хай буде. Електронну адресу вказуємо будь-яку. Я, наприклад, використаю тимчасову електронну адресу, ось таку, на сайті tempmail крапка org, копіюю цю адресу. Вертаємось, вставляємо, придумуємо ім'я, наприклад, Bob, пишемо будь-що і будь-яку дату народження придумаємо самі. Місяць десятий, день дванадцятий і рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. І придумаємо пароль. Придумали пароль, нажимаємо Sign Up. Ось і все, ми зареєструвалися. Нам пише підтвердіть вашу почту. Це не обов'язково. Перші свої аккаунти я не підтверджував, так як лист взагалі не приходив. Але можемо перейти і подивитися, чи є якийсь лист. Лист вже приходить. Нажимаємо і підтверджуємо нашу електронну адресу. Ось і все, ми верифікувалися. Тепер нажимаємо Sign In, входимо за нашими даними. Тут великий наплив, тому дуже довго все грузиться. Дуже важко набирати поінти, так як лагає, довго грузиться, квест-поінти довго нараховуються, проте це найшвидший спосіб. Після того, як ми зареєструвалися, жмемо знову Tutorial Doc, знову переходимо за цим посиланням, щоб підв'язати наш гаманець. Є, нажимаємо Sign In. Як бачимо, ми залогінилися і потрібно законектити наш гаманець. Нажимаємо Connect, Sui Wallet, Connect. Ми підв'язали наш гаманець, як бачимо, показує, що в нас є Quest Pass, все добре. І треба прив'язати лінк. Нажимаємо Link, Confirm. І ми прив'язуємо нашу N F T до аккаунта World Beyond. Нажимаємо Sign. І так, на цьому аккаунті чомусь вискакує помилка. Скоріш за все, треба ще зачекати, щоб все прогрузилося, так як тут ще не прогрузився лідерборд. Покажу на своєму іншому аккаунті. На ось цьому дві гри я вже пройшов, вони мені зараховані, потрібна ще одна гра. Якраз World Beyond, нажимаємо Sign In, заходимо. Також підв'язуємо наш гаманець, Sui Wallet і нажимаємо Connect. Гаманець підв'язали, в мене є N F T і нажимаємо Link. Confirm, Sign.
Як бачимо, лінк ми підв'язали, так як це старіший аккаунт. Правда, вискакують ще якісь помилки. Після того, як ми встановили гру, нажимаємо так, відкрити лаунчер. Відкрити і загружається наш лаунчер. Нажимаємо Sign In, копіюємо це саме в наш браузер і авторизуємося. Нажимаємо знову Sign In. Як бачимо, ми залогінились, нажимаємо знову відкрити Deep Client, переходимо на лаунчер, загрузилися, прописуємо ім'я. Наприклад, ось таке ім'я, Submit. Дуже підтуплює ця гра. В принципі, в Sui завжди все підтуплює, але це гарна можливість заробити. Але треба мати терпіння. Залогінились, потрібно ще зачекати, щоб загрузилось. Ось такі в нас є ігри. Є чотири гри. Нас цікавить саме ось ця гра Fun Runners. На цій грі ми будемо заробляти наші поінти. Я її вже встановив, я просто виходжу з кожного аккаунту і заходжу з іншого і далі прокачуюсь. Нажимаємо на цю гру. Її потрібно скачати, вона займає півтора гігабайта. Нажимаємо Update. Тобто зараз йде саме оновлення. Апдейтили, нажимаємо Play. Загружається наша гра. Гра наша загрузилася, проте, як завжди, проекти на Sui лагають. Це дуже дратує, це злить, але нічого тут не поробити. Працюємо як виходить. Нам потрібно заробити Infinity кредити. Один Infinity кредит – це п'ятнадцять квест-поінтів. Тобто нам потрібно заробити дві тисячі Infinity кредитів і нам цього достатньо. Проте в день можна заробити максимум півтори тисячі квестпоінтів. Тобто заробляємо тисячу Infinity кредитів один день і на другий день також тисячу Infinity кредитів. І все. І ми наші завдання виконали. Зараховуються в рейтинг ці квестпоінти пізніше, тому пограли, потім через деякий час зайшли, подивилися і вам все нарахують. Як заробляти ці кредити? Просто грати в гру, нагадує на біг з перешкодами. Хто перший прибіг, той і виграв. Є три раунди. Якщо пройдете тільки один раунд, заробите сто двадцять п'ять кредитів. Якщо пройдете два раунди, заробите двісті сімдесят п'ять кредитів. І якщо виграєте в третьому раунді, заробите чотириста кредитів. В першому раунді всього шістнадцять призових місць, в другому раунді вісім, а в третьому одне призове місце. Нажимайте просто Play, вибирайте Quick Play. Ось така йде загрузка. Чекаємо, щоб дійшло до тридцяти двох, тобто буде тридцять два гравця. Це все боти. І тут, в принципі, дуже легко грати. Спочатку непривично, проте я вже набив руку, я всі карти знаю вже на пам'ять, так як не перший аккаунт я прокачую. І для мене це все просто. Єдине, що дратує, це те, що гра лагає. Щось може зупинитися, щось може не зарахувати, ну деколи не вистачає нервів. Ось, як бачимо, такий старт.
І все, що потрібно, це бігти вперед. І хто перший прибіг, той і виграв. Головне не стикатися зі своїми опонентами. І просто пробігаємо чим скоріше. Ось так швиденько-швиденько, нічого не робити, тільки клавіші W S і через пробіл скачемо. Все. Як бачимо, я самий перший прибіг і перший раунд я виграв. Чекаємо ще решту гравців. Як бачимо, це боти. Вони собі бігають як-небудь, тобто це грається дуже все легко. Чекаємо ще п'ятнадцять секунд. Якщо більше ніхто не прибіжить, поки що прибігло тільки три гравця. Як бачимо, вони туплять, так як це боти. І ми вже сто двадцять п'ять кредитів заробили. Бачимо, раунд закінчився. І далі в нас другий раунд. Так як прибігло тільки три гравця, нас буде троє. Всі карти я вже знаю на пам'ять. Грається дуже легко, як колись на восьмибітній приставці. Бистренько все проходимо. Спочатку вам буде непривично. Ой, впали. І ось так, як бачимо, полегенько проходимо. Як бачимо, я вже їх не дожену. І я тут виграв тільки в одному раунді. Нажимаємо Enter. І як бачимо, я заробив всього-навсього тільки сто двадцять п'ять. Якщо б я виграв всіх трьох раундах, я б заробив чотириста цих кредитів. Я думаю, ви зрозуміли суть. Там все дуже просто. Головне заробити за день тисячу кредитів. Я заробляю їх за годину мінімум. Раніше потрібно було заробити більше. Зараз покращили трішки умови. Напевне, через те, що ця гра сильно лагає. Нажимаємо Claim. Як бачимо, в мене вже є на рахунку сто двадцять п'ять кредитів і так далі ми продовжуємо. Потім ці кредити перетворюються в квест-поінти, але це трошки пізніше. Я думаю, ви зрозуміли, що тут потрібно робити. Робиться це все дуже просто. Закриваємо. І далі я обично граю Sui Lete і Sui Flip. Але це платні ігри. Нам потрібно по одному Sui на кожну гру, щоб з ними взаємодіяти. Не обов'язково ми потратимо ці Sui, ми можемо в принципі і виграти. Просто я з Binance поповняю свій гаманець, наприклад, давайте покажу на практиці. Копіюємо гаманець, йдемо на Binance, ось в мене є три Sui, беремо зняття, вставляємо цю адресу, мережа Sui, давайте два і два, два і два Sui, на всяк випадок ще на комісію, нажимаємо зняти, продовжити, все підтверджуємо.
І так, кошти я відправив, два SUI, комісія нуль нуль два SUI, все дуже просто. Зараз вони прийдуть на гаманець. І ось, як бачимо, два вісімнадцять SUI в мене є. Тепер можемо зіграти цих дві гри, нажимаємо Launch App. Тут вже набагато легше і нічого не глюкає. Нажимаємо просто Connect Wallet, Sui Wallet, Connect. І ми залогінились. Все, що потрібно, це вибираємо один SUI і вибираємо або з одного до вісімнадцяти, або красне, чорне і так далі. Я вибираю з одного до вісімнадцяти, підтверджую транзакцію, Approve. І тепер чекаємо і подивимося, що нам випаде. Ставку я зробив, бачимо, на гаманці вже один із сімнадцяти SUI. У нас крутиться колесо і зараз подивимося, що нам випаде. Навіть якщо ми потратимо всі дві SUI, все одно на цей аккаунт я отримаю двадцять п'ять SUI. Я буду все одно в плюсі. Але по моїй практиці головне в якійсь одній грі виграти, і ми нічого не втратимо. Як бачимо, я виграв. Чудово. І тепер в мене на балансі три SUI, було два. Ось і все, ми тут повзаємодіяли, можна закривати. І далі переходимо до Sui Flip, Launch App, закриваємо. Так само Connect Wallet, вибираємо наш Sui Wallet, Connect. І також вибираємо один SUI, нехай буде hit, і нажимаємо от сюди Approve. І подивимось, чи ми виграли, чи програли. Ми програли, проте в мене так і залишилось два SUI, тобто я нічого не втратив і повзаємодіяв ще з двома іграми. Тепер на цьому аккаунті залишається тільки набити поінти в грі World Beyond. Ось і все. Як бачите, на моїй основі в мене всього-навсього дві тисячі дев'ятсот сорок шість поінтів і мій ранг двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто я набрав мінімальну кількість поінтів і по цьому рангу видно, що я сто відсотків отримаю двадцять п'ять SUI. Правда, подивимося, що буде ще до дев'ятого числа, але думаю, сто шістдесят тисяч не набереться. На цьому, друзі, буду завершувати. Думаю, ви зрозуміли, як цю темку можна абузити. Не потрібно ніяких проксі, нічого, просто створюємо нові гаманці і на кожний гаманець абузимо цю тему. Є час до дев'ятого листопада, думаю, місць ще багато, так як не кожен хоче тратити свій час, щоб грати в ці ігри. По теперішньому курсу двадцять п'ять SUI це десять доларів вісімдесят сім центів. Тобто мінімум десять доларів ви заробите з одного аккаунту. Зробили десять аккаунтів, заробили сто доларів, двадцять аккаунтів двісті доларів. Тобто ви зрозуміли. Головне, щоб трішки розлагалися ці ігри. Можна спробувати і інші ігри, я показую, що роблю я. До дев'ятого числа планую зробити чим більше аккаунтів, мінімум десять, а ще краще зі сто, але думаю не встигну, так як в мене є ще інша робота. Займаюся цим тільки тоді, коли є вільний час. Отож, друзі, на цьому завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба. Не забудьте підтримати мій канал і почуємось в нових відео. До побачення.